Сказати, що цей рік був складним, не сказати нічого. На жаль, на початку двадцять другого року почалося повномасштабне вторгнення російських військ в Україну. Звичайно, для всіх нас це було шоком, і декілька днів весь колектив, включаючи мене, знаходились в певному ступорі. Але це було недовго. Буквально після декількох днів ми почали працювати. Завод відновив виробництво насіння, клієнти отримували насіння, і завдяки цій спільній роботі ми досягли результату в дуже складній ситуації. Всі, хто мав змогу отримати наше насіння навесні дві тисячі двадцять другого року, вони його отримали. Тому з радістю можу сказати, що нам вдалося посіяти, вдалося виростити врожай вже сьогодні. Звертаючись до вас у листопаді двадцять другого року, я можу підвести підсумки, що це був дуже вдалий сезон у виробництві насіння. Дякую партнерам у виробництві, дякую команді, які, не дивлячись на ситуацію, досягли максимального результату і отримали якісне насіння. Понад вісім місяців триває повномасштабне вторгнення Російської Федерації в нашу країну. Через ведення бойових дій та окупацію частина орних земель стали непридатними для ведення сільськогосподарської діяльності. Але завдяки завзятості, героїзму, мужності наших клієнтів, аграрних виробників, вдалося засіяти основну частину земель та отримати достойний результат. І я впевнений, що наша компанія разом з аграріями відновить аграрну галузь, а ці випробування нас зроблять лише сильнішими. Вже сьомий рік поспіль насіннєвий завод в місті Кам'янець-Подільський виробляє насіння. І в цьому році ми отримали знову гідний результат. Особливо пишаюсь тим, що третина цього обсягу піде на експорт в країни Євросоюзу. Тобто європейський споживач отримає якісне українське насіння.
Ми постачаємо насіння, вироблене в зоні його вирощування, і таким чином забезпечуємо максимальний результат, що відповідає основному запиту наших партнерів. І вже сім років, як це дає відмінний результат.
Практично всі ділянки розмноження кукурудзи знаходяться на зрошенні під цілодобовим контролем спеціальною системою моніторингу. Завдяки поливу ми досягаємо якісних показників та стабільних результатів врожайності. Зараз ми знаходимося на одній із таких ділянок на Хмельниччині, де відбувається збирання сировини в качанах спеціальними виробничими комбайнами. Розпочали збирання ще наприкінці серпня, після завершення всіх біологічних процесів у кукурудзі та появі чорної точки, яка є індикатором за вологості тридцять п'ять-сорок відсотків. Вологість при збиранні не повинна знижуватися до двадцяти п'яти відсотків, так як з таким показником ми ризикуємо збільшити втрати зерна. Ще на полі закладаються якісні показники насіння, генетична чистота та маса тисячі зерен. Одночасно зі збиранням сировини проводимо контроль за дотриманням всіх параметрів. Зібрані качани завантажуються у машини і відправляються на насіннєвий завод для подальшої доробки. Цей рік для нас, як і для всіх українців, надзвичайно важкий. Проте, незважаючи на всю складність ситуації, нам вдалося висіяти заплановані ділянки та зібрати сировину. За це ми дякуємо Збройним силам України та нашим аграріям.
Вже сьомий сезон на насінневому заводі ка ве ес «Україна» восени період приймання. Вантажівки із сировиною прямують з поля на приймальний пункт, де зважуються і вивантажуються у завальну яму. Технологічний процес супроводжується лабораторним контролем на всіх етапах. Перший контроль – це відбір зразку з кожного автомобіля для визначення вхідної вологості. Далі сировина прямує в цех очистки початків від листостеблової маси і сортування. Це наступний етап приймання, на якому чотири хаскери знімають обгортку резиновими вальцями. Після механічного очищення початки кукурудзи переміщують на сортувальні столи, де працівники оглядають їх на предмет типовості і пошкодження та відбирають за необхідності. Сушка – наступний етап у доробці насіння. Очищені та відсортовані початки кукурудзи подаються до двопрохідної реверсивної сушарки, де завантажуються у сушильні камери. Цикл сушки однієї камери складає вісімдесят п'ять годин. Сушіння проводиться при температурі не більше сорока градусів по Цельсію. Після сушки початки вивантажуються з камер, далі вони прямують до посту обмолочування, де відбувається відокремлення насінин кукурудзи від стрижня та попередня очистка насіння. Очищене насіння засипається у картонні короби, октабіни, ємність яких складає тисячу кілограм, і переміщується на склад сировини. З кінця осені розпочнуться наступні технологічні операції: калібрування насіння, протруювання, пакування, сертифікація та відвантаження готової продукції українським аграріям.
В нашій компанії внутрішні стандарти якості кукурудзи вищі за державні. Зокрема, схожість дев'яносто чотири відсотки, кол-тест вісімдесят вісім відсотків, маса тисячі насінин від двохсот двадцяти до трьохсот шістдесяти грамів, вологість від десяти до чотирнадцяти відсотків. Зразок кожного гібриду надсилається для визначення генетичної чистоти у штаб-квартиру ка ве ес до Німеччини та паралельно проводиться в Україні. Як тільки буде визначено, що усі показники відповідають стандартам і вибрано варіант калібрування, партія береться у подальшу роботу.
Завод працює в режимі двадцять чотири на сім, що дозволяє нам швидко та якісно приймати сировину. І якщо в минулому основним нашим викликом був пошук тимчасових працівників, а їх ми наймаємо більше вісімдесяти чоловік, то в цьому році нам довелося шукати заміну і постійним працівникам. п'ятнадцять наших колег зараз перебувають в Збройних силах України і допомагають боронити нашу державу від окупантів. Всього у роботах задіяно близько ста п'ятдесяти робітників. Це штатні працівники, тимчасово прийняті на сезон та представники третіх компаній, які надають нам послуги, зокрема з перевезення сировини. На підприємстві створені комфортні умови для роботи, навіть більше. На початку повномасштабного вторгнення завод став прихистком для наших колег та їх сімей, які були вимушені залишити свої домівки та тимчасово переміститися на Західну Україну.
Ми розширюємо наші виробничі потужності, що дозволить виробляти більше якісного насіння. Цей проєкт не зупинила навіть війна. Ми віримо в нашу перемогу. Вона обов'язково буде нашою. Дякуємо Зе Се У, дякуємо нашим аграріям, дякуємо колегам, які працюють в цей нелегкий час. Все буде Україна!